Усім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі Українці в USA. І сьогодні хочу зняти відео на тему, чи варто їхати до Флоріди, до штату Флоріди. Знімаю саме з свого досвіду і з того досвіду тих людей, яких я знаю. І що я можу сказати? По-перше, не забудь підписатися і поставити вподобайку, і прокоментувати, якщо є якісь питання. І так, поїхали. По-перше, почнемо з того, що які є плюси у Флориді. Перший плюс, що тут тепло, круглий рік тут сонце, океан, зелень, дуже красиве небо, класно, красиво, таке курортне таке місце, дуже багато красивих місць і для відпочинку. Але є тут іще і мінуси. Тому сьогодні ми поговоримо про ці саме мінуси. А саме, які мінуси? По-перше, для тих, хто переїжджає по програмі U4U і сразу їде до штату Флорида, то буде важко. Важко у яких питаннях? Флорида – це республіканський штат, який не дуже допомагає не тільки українцям, але і всім іммігрантам, тому що тут дуже багато іммігрантів, і вони не дуже допомагають іммігрантам з тим, щоб вони тут залишилися жити. Тобто в чому? По-перше, це бенефіти. Після 30 вересня 2023 року бенефіти вони не видають. Тобто ви приїхали, не розраховуйте, що вам буде якась фінансова допомога у штаті Флорида. Цього не буде. А якщо ви приїхали і ви розраховуєте на медичне страхування у Флориді, можливо, воно ще буде. Так, є такі сайти, є така інформація, що медичне страхування ще можна знайти безкоштовно. Але Це, опять-таки, не на 100%. Випадки різні і, ну, медичне страхування, я думаю, що можна тут знайти. По-третє, допомога з житлом. Такого тут точно немає. Скільки я зустрічалася з людьми, скільки я бачила. Ні, є такі випадки, що люди звертаються до церкви. І в церкві може бути таке, що там знайдуться такі люди, які зможуть вам допомогти і якесь житло вам, як би то, може здати в оренду не за дуже велику ціну, може бути, які ще на якісь умовах, я не знаю, то треба буде, то такий відсоток може бути, а може і не бути. Ну, сам штат Флорида вам не допоможе з житлом. Яка є допомога, яку можна знайти у Флориді? Ну, на сьогоднішній день, це сьогодні 21 квітня 2024 року, можна знайти таку допомогу, як допомога з орендою житла, виплатою, тобто вони дають по 500 доларів на місяць три рази. Тобто загальна сума 1500 доларів. Це вони її можуть виписати і виписати на рахунок вашого орендодавця і не вам. І таким чином заплатити за допомогти вам з оплатою оренди житла. А ще чула, що допомагають тим, хто прибув, не да, тільки прибув. Вони можуть допомагати з виплатою комунальних виплат, тобто можуть виплачувати комунальні. Ну, це приблизно це виходить максимум, я думаю, ну, доларів 300, також 500. Тобто я рахую, що на таку ж саму суму 500 доларів на місяць, три рази. Я так вважаю. Далі, вони можуть допомогти з evaluation диплома, тобто у вас український диплом, і ви хочете його перевести на американський стандарт. Тому що якщо ви будете йти і вчитися далі, то вам треба переводити, евалюїрувати свій диплом або high school, щоб вони зараховували це як американська школа або коледж, або ще щось, що у вас є. Але це не все. Треба буде ще вивчати курси англійської мови, проходити це приблизно десь рік, і як вона у вас піде. Тобто, але Можна пробувати. Наступне, що вони ще можуть, по-третє, evaluate диплом, можуть допомогти з TPS чи з re-parole ем. А що саме можуть допомогти, я не вдавалася, але вважаю, що також не дуже велика ціна на людину, десь до 1500 доларів, мабуть, на сім'ю. Є така ще фірма Lutheran Service, і вони на сьогоднішній день я балакала і узнавала інформацію, що вони можуть допомогти також з re-parole або з TPS, але вони можуть допомогти тільки вам заповнити ці документи, але не фінансово. Це в Lutheran Service. А друга компанія це Coptic Catholic Church, і вони можуть допомогти, але я не знаю трішки, як саме. Треба запитати. Evaluation диплом. Ще таку сьогодні інформацію почула, що Lutheran Service, вони можуть допомогти з навчанням. В них якісь там особливі умови, і вони можуть допомогти до 6 тисяч доларів на рік, допомогти вам вивчитися і отримати якусь професію. Тобто таке ще можна отримати у Флориді. Але у таких штатах, як Каліфорнія, Нью-Йорк, Вашингтон, це такі демократичні штати, вони більш допомагають українцям, емігрантам, мігрантам. І там такі є випадки, що вони можуть допомогти і з житлом на перший рік, тобто, що ви можете там жити, і бенефіти там можуть оплачувати, і допомагати якось ще інше. Тому треба все це узнавати. Але Флорида, я не рекомендую їхати саме зараз зразу у Флориду, бо буде дуже важко. Можете пошукати спонсорів спочатку у демократичні штати, такі як Вашингтон, Нью-Джерсі, Мічиган, Каліфорнія, а там трошки виплати повинні бути, допомога побільше. А потім вже їхати, якщо вам дуже хочеться поїхати до Флориди, то можете приїхати сюди, але я вам кажу зразу, що тут штат не дуже допомагає мігрантам. Але тут дуже багато руськомовних, тут дуже багато україномовних, дуже багато переїжджає, ми зустрічаємося, ми спілкуємося. Це дуже класно.
Дуже багато тут українських церквей. Дуже була вражена, коли приходиш до церкви і стоїть пастор, він веде службу на українській мові, і стоїть перекладач і перекладає на англійську мову. А потім російськомовні викладають своє служіння, і вони також моляться за Україну. І також йде переклад на американську. То дуже цікаво. І я хочу сказати ще, що у Флориді дуже багато руськомовних, і вони є різні. Але з більшості вони дуже дружні, і з українцями також. Ну, є різні, але я не зустрічала дуже багато таких неадекватних руськомовних. Вони розуміють ситуацію, дуже багато поприїжджало руськомовних з Росії до Флориди від путінського режиму, і люди адекватні. Я не скажу, що там є з ними якісь проблеми чи стосунки, тобто вони підтримують Україну, роблять, що вони можуть. І тут дуже багато російськомовних і руських, які вже живуть тут довгий час. Але вони ще, як то скажуть, з СССР, хтось такі, і виїхали вони раніше по своїм обставинам, і не спілкуються про політику. І якщо я зустрічала руськомовних, то вони адекватні, або вони говорять по-руської, але вони саме коріння з України, тому що саме Україна і Росія раніше, як то зараз не боляче казати, але ми були рідними. Мама, папа, бабушки, дідушки, вони були, також було коріння. І те, що зараз відбувається, незрозуміло. Тому такі мої враження саме про штат Флорида. Я не рекомендую вам їхати зразу до Флориди без грошей, тому що ніхто вам тут не буде допомагати. Їдьте в якісь штати демократичні, де є трішки більш допомоги. А потім вже вирішуйте, якщо ви захочете, то їжджайте до Флориди. Якщо моя інформація була цікава і корисна, підписуйся, став вподобайку, буду рада. Слава Україні! Героям слава!